Головна риса українця – це незадоволення своєю владою та постійні скарги. Влада не забезпечує стабільність економіки, влада пилить гроші, влада не піклується про громадян, владі чхати на наших дітей і так далі і тому подібне. Ці всі стогноти я чую усе моє життя. І маю визнати, я теж так думав і вважав, що усіх депутатів потрібно повісити, четвертувати, спалити і далі по списку. Аж поки я не набрав трохи життєвого досвіду, не подивився на моє оточення зі сторони і не зробив для себе певних висновків, які назавжди перевернули усю мою свідомість. А вже ж, конструктивна критика влади безперечно необхідна і станом на зараз цілком виправдана. Але коли влада становиться винуватцею усіх людських нещасть, то це інфантильно та дивно. І таке мислення є головною причиною, чому люди в своєму житті так нічого і не досягають. А що? Влада ж винна у всьому, не дає нам нещасним жити нормально. Так от, одного разу, самотньо блукаючи безлюдною серпневою вулицею і слухаючи шелест тополь на вітрі, як я це люблю робити, я почав згадувати мого покійного батька. Помер він дуже молодим, йому не було навіть п'ятдесяти років. Причина класична – алкоголізм. Я намагався згадати усі наші спільні пригоди та моменти, і з сумом змушений був констатувати, що де б ми не були і що б ми разом з ним не робили, усюди завжди була присутня третя особистість – пляшка пива в руці мого тата. Я пам'ятаю, як я переконував його припинити споживати алкоголь та розповідав йому стандартні фрази про те, як цей напій занапащує людей, але все було марно. Він авжеж зі мною погоджувався, кивав головою, але продовжував пити, спускаючи значні кошти, яких у нього завжди було обмаль. Постійного місця працевлаштування в нього не було, адже він мав звичку змінювати роботу кожні чотири, п'ять, ну максимум шість місяців. Він аргументував це тим, що він є особливою людиною, якій постійно потрібен життєвий рух, що для нього найважливіше в роботі – це свіжі переживання, цікаві знайомства та новий досвід. В нього не вкладалося в голові, як деякі люди можуть ходити на один і той самий задрипаний завод усе своє життя, не прагнучи ніяких змін. А ще, як і кожен справжній українець, мій батько обожнював нещадно критикувати владу і звинувачувати в тому занепаді, що коїться саме її. Коли я був ще зовсім малим, він плювався на Ющенка, потім сміявся з Януковича, згодом гидував Порошенком, називаючи його баригою. Але зрештою під кінець свого життя більше за всіх він ненавидів Зеленського, картаючи самого себе питанням про те, як він міг за нього проголосувати. Щоразу, як у нас з ним заходила мова про ситуацію в країні, як тільки ми завершували спілкування, я почувався так, наче мене викупали у лайні. Настільки в нього був депресивний та безперспективний погляд на життя. Послухати його і можна просто стрілятися. Непідйомні тарифи, свавілля у всіх довкола, хабарництво, зрада і таке інше. Нема майбутнього в цій країні. Нема, похмуро казав він.
Разом з тим я намагався зрозуміти, чому він так погано живе. В нього не було ні сім'ї, адже моя мати з ним не жила, ні власного будинку, на який він сам заробив би, ні перспективної праці. Одного разу, згадавши про одну знайому мені чудову сім'ю, у якої все було добре, мені прийшла думка порівняти дії мого тата і дії голови цієї сім'ї Андрія, аби знайти причину, чому один живе в достатку та щасливий, а другий бідний та нещасний. І я почав порівнювати. По-перше, характер в дядька Андрія був в рази кращим за характер мого тата. Він в рази менше валував та конфліктував і міг значно легше знаходити спільну мову з людьми. І як наслідок, в нього були чудові відносини всередині його сім'ї. Він мав гарні стосунки зі своєю жінкою та дітьми, та не мав жодних проблем зі своїми батьками. А вже ж, як і будь-де, траплялися побутові сварки, але без цього, як то кажуть, ніяк. Таким чином, дядько Андрій зовсім не був самотнім, а мав радість спостерігати за тим, як в любові зростають його чудові діти, і як вони раділи, коли він щоразу повертався з праці. Дружина відповідала йому взаємністю і завжди піклувалася за ним, працювала та допомагала в домашній роботі. В той час у мого тата все було геть по-інакшому. Його було легко образити, вельми часто нив, регулярно підвищував голос, а також постійно йшов на конфлікти навіть через дрібниці. Але найгірше було, коли він напивався. Тоді ці всі якості кратно помножувалися, і перебувати поруч з ним становилося просто неможливо. Саме цим і пояснюється, чому він не жив разом з нами, і чому у нього ніколи не було ані дружини, ані якихось міцних довготривалих стосунків. Переважну частину свого сумного життя він прожив на самоті. Сам собі готував їсти, сам збирався на роботу, коли хворів, сам себе лікував, якщо взагалі лікував, і так аж до самої смерті. Періодично в нього з'являлися якісь жінки, але це все було недовговічно і буквально за декілька місяців закінчувалося. І все це через його жахливий характер. По-друге, у дядька Андрія було зовсім інше відношення до алкоголю та цигарок. Він напивався лише на великі свята і зовсім не палив. А коли був п'яним, то вів себе просто дивно, але аж ніяк не агресивно. Побачити його таким було великою рідкістю. У нього на цьому підґрунті ніколи не виникало суперечок з його сім'єю. Алкоголь для нього був всього-навсього невеличкою розвагою, яку він міг собі інколи дозволити, але аж ніяк не повноцінною частиною його життя. Він ніяк не впливав на стосунки між дядьком Андрієм та людьми, які його оточували, і наслідки споживання обмежувалися лише довгим сном. А мій батько був ще тим алкоголіком. Він напивався протягом усього свого життя, вельми часто до нестями. В процесі з ним траплялося багато халеп. Він міг впасти на землю і прийти додому повністю обліплений брудом, міг прокинутися і не дорахуватися двадцяти тисяч гривень у себе на рахунку, міг побитися зі своїми товаришами і так далі.
У стані алкогольного сп'яніння його негативні риси характеру загострювалися, і знаходитися поруч з ним становилося просто нестерпно. І траплялося це дуже і дуже часто. І авжеж, що й казати, коштувало це сумнівне задоволення дорого. Дуже дорого. А з грошима він і так ніколи не товаришував. Також це призводило до постійних скандалів з моєю матір'ю і з усіма людьми, які його оточували. Я можу з впевненістю сказати, що алкогольна залежність мого тата була головною причиною, чому він ніколи з нами разом не мешкав. І звинувачувати він в цьому міг лише тільки себе. По-третє, дядько Андрій мав зовсім інше ставлення до своєї праці. Його цілком влаштовувала його робота на заводі, де він був оператором станка. Він пропрацював там більше десяти років і зарекомендував себе як надійного професіонала, який якісно та вчасно виконує поставлені перед ним завдання. Він мав нормальні стосунки зі своїм шефом і зубами тримався за своє місце, не бажаючи його полишати. За це він отримував достойну заробітну плату, скільки точно я не пам'ятаю, але знаю, що йому цього вистачало. А мій тато, як я вже казав, переходив з однієї роботи на іншу, адже не любив застою і хотів завжди чогось нового. Він надавав перевагу магазинам або складам. І проробивши з півроку максимум, він сварився зі своїм керівником або просто звільнявся. Це його вибір, але така поведінка унеможливлювала будь-яке кар'єрне зростання, і щоразу йому доводилося розпочинати все з самого початку. Ось і причина, чому усе своє життя він отримував мінімальну зарплату і мав вічні фінансові складнощі. По-четверте, дядько Андрій зовсім по-іншому розпоряджався своїми коштами. У нього був сімейний бюджет, оскільки мешкав він разом зі своєю жінкою, батьками та дітьми. Дружина працювала в пекарні, а батьки отримували пенсію, доглядаючи за городиною та інколи продаючи щось на базарі. Тобто витрати на домівку розподілялися рівномірно між працездатними членами сім'ї, а переважну частину їжі вони вирощували самі, ідучи в магазин лише по хліб або за якимись там минтусами. А мій тато, оскільки він не здатний був створити сім'ю, платив за усе сам, і ніякої городини в нього не було й близько, адже він жив у місті. Таким чином, він майже нічого не заощаджував, а коли якимось дивом гроші у нього все ж таки з'являлися, він їх просто тринькав, залишаючись врешті-решт ні з чим. Іноді він потрапляв в таке скрутне становище, що йому нічого більше не залишалося, як тільки прохати у своїх родичів, зокрема і у мене, про фінансову допомогу. Під кінець свого життя він був винен мені сорок або п'ятдесят тисяч гривень, точно не пам'ятаю. Але я ніколи в нього не вимагав їх повернути, адже в глибині душі знав, що цих коштів я вже ніколи не побачу.
Я просто хотів допомогти, але, на жаль, нестача грошей не була першопричиною його проблем. А ще він заборгував своєму другові і тітці, але скільки не знаю, і не впевнений, чи хочу знати взагалі. По-п'яте, мій тато мав численні проблеми зі здоров'ям, спричинені його способом життя. У нього була язва шлунку через те, що він харчувався непотребом, наприклад, перебиваючи собі апетит сухариками холодець з хріном та морозивом по дорозі з роботи. Останні роки його життя він постійно бігав по лікарням, де він, за його власними словами, вже задовбав тамтешніх лікарів. Йому неодноразово виписували пігулки, вони йому не допомагали, він отримав якісь там нові рецепти, йому в горло засовували спеціальну зонд-трубу для виявлення захворювання і так далі. Він не міг їсти нормальної їжі, а мусив перебиватися тільки супчиками та кашками. На роботі його могло раптом скрутити від пекучого болю, але зціпивши зуби, він змушений був працювати. А ще в нього через паління з'явилися тромби. Знаєте, така штука, що лягає собі людина спати, а на ранок вже не прокидається, бо той тромб відірвався. На щастя, є від них певні ліки. Лікар знову ж таки виписав пігулки. І мій батько їх навіть деякий час пив. І йому вони, о диво, допомогли, але врешті-решт і їх він припинив пити. А чому? Правильно, бо мій батько забухав, а з алкоголем ці пігулки поєднувати заборонено. Принаймні це те, що він мені казав. Страшно уявити, скільки грошей він витратив на ліки. Це тисячі й тисячі гривень. І останнє, і, мабуть, найважливіше. Мій тато завжди нехтував подарунками долі. Він ніколи не використовував тих шансів, що з'являлися у нього в житті. Він міг залишитися в армії, як його прохали офіцери, і будувати свою кар'єру там, але він відмовився. Він міг довчитися і стати поліціянтом, але він відмовився. Він міг відкрити разом з моєю матір'ю м'ясний магазин, який вона погодилася фінансувати, але він відмовився. Він міг досидіти свій термін в реабілітаційному центрі для алкоголіків, але він звідти втік. Він міг залишитися в Польщі, попрацювати там декілька років і повернутися додому заможньою людиною. Але він усе, що заробив, пропив і повернувся додому з боргом у п'ятдесят тисяч гривень. Я можу поручитися, що у нього в житті були можливості досягнути успіху. Ось вони, просто бери і користуйся їми. Але ні, краще продовжувати жити по старинці, у злиднях. Звісно, це набагато краще. Висновки можете зробити самі. Усі причини, чому мій батько все своє життя страждав, крилися в ньому самому, в його помилковій поведінці. Його бідність, його самотність, його алкоголізм, його депресія – усе це відбувалося виключно з його власної провини. Він був, в принципі, гарною людиною, але він також був джерелом своїх власних страждань. Саме він, а не політики, яких він так люто ненавидів, і ніс відповідальність за ту руїну, в якій він жив.
Він сам своїми руками створив навколо себе пекло, і сам в тому пеклі варився. І коли мені хтось каже, що в тому, що Україна бідна, винні політики, а народ ні, я просто розумію, що ця людина, яка таке стверджує, так нічого в своєму житті і не зрозуміла. Зарубайте собі на носі. Україна бідна через те, що відсоток таких, як мій батько, занадто великий, а відсоток таких людей, як дядько Андрій, занадто малий. Загляньте у своє оточення. Я впевнений, ви знаєте багатьох людей, схожих на мого батька. Ми живемо в вік нечуваних можливостей. От просто бери від життя усе, сумлінно та з розумом працюй, будь нормальною людиною і буде тобі щастя. Хтось каже, але ж зараз війна! Але не забувайте, що повномасштабна війна триває менше двох років. Хто нам заважав нормально по-людськи жити до цього? Отож, я хочу, аби ви жили добре. І мені глибоко байдуже, бажаєте ви цього чи ні.